Добрий вечір. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І починаємо вечірній випуск 10 грудня з новин з фронту. Окупанти 4 рази станом на 17 годину сьогодні порушували режим припинення вогню. Стріляли поблизу Піщаного на Луганщині, також в напрямку Новотошківського, Попасної та Майорська. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає.
Президент Зеленський поговорив з президентом Франції Еммануелем Макроном. І про це Зеленський спочатку повідомив у себе в Twitter. Звичайно ж, вони обговорювали безпеку України. Каже, що говорили про розблокування нормандського формату і роботи тристоронньої контактної групи, узгодили спільні подальші кроки. Таким було перше повідомлення після перемовин Зеленського з Макроном, і також енергобезпеку обговорювали.
А потім Макрон обговорював вже нормандський формат з Олафом Шольцем, з новим канцлером Німеччини. І йшлося про те, що нормандський формат зберігає свою актуальність. Цитую, формат, який називається нормандським, зберігає свою нагальність, тому що він саме забезпечує робочу процедуру між Україною і Росією, і я сказав би, посередництво Німеччини та Франції, заявив президент Франції Еммануель Макрон на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем в Парижі. Крім того, йшлося про те, що це спільна воля, щоб діалог тривав одночасно і з президентом Зеленським, і з очільником Кремля. Я думаю, що всі ці ініціативи взаємодоповнювані, вони свідчать про волю до деескалації, стабільності в регіоні, водночас про рішучість захищати наші спільні кордони і, звісно, кордони всіх наших європейських партнерів, зазначив Еммануель Макрон.
Ну, якщо додати трохи одним реченням буквально про нормандський формат, то сьогодні була заява Європейського Союзу, і там сказали, що мінські перемовини і Нормандії, вони в глухому куті через Російську Федерацію. Ну, власне, так і є, нікуди тут правди не дінеш.
Нарешті це хтось сказав, крім нас. Єдине, що тут можна додати до цього.
Дякуємо, да. <laughs> Дуже, дуже дякуємо. В ЄС закликали московитів звільнити 10 українських журналістів, які ув'язнені в Криму окупованому, і щоб ви знали, що це всі 10 – це кримські татари. Йдеться про Амета Сулейманова, Марлена Асанова, Османа Аріфмеметова, Ремзі Бекірова, Руслана Сулейманова, Рустема Шейхалієва, Сейрана Сейлієва, Сервера Мустафаєва, Тимура Ібрагімова та Асана Ахтемова.
І доповідав з цього приводу генеральний секретар Європейської федерації журналістів Рікардо Гутьєрес. І зацитую те, що він сказав. «Я вважаю, сьогодні необхідно сприяти міцній солідарності з журналістами, яких переслідує Російська Федерація в Криму. Ми вважаємо наших колег політичними в'язнями, вони сидять у в'язниці, бо виконують свою роботу. Крим – зона, де не поважають права громадян».
А тим часом в Україні готується до можливого візиту Папи Франциска. Це питання на порядку денному в Міністерстві закордонних справ, і про це повідомив речник Олег Ніколенко агентству «Інтерфакс Україна». Йдеться про те, що обговорюються можливості і терміни цього візиту. Нагадаємо, що про це раніше вже говорив голова Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. І, в принципі, таке запрошення робив Володимир Зеленський, президент України.
Такими були найголовніші новини на нашу думку, на думку редакції сайту umn.ua. Ставте вподобайки до цього відео, коментуйте, шерте його і дякуємо вам величезне за донейти. Я хочу тільки вказати, що там є червона кнопка у нас на сайті, і там всі реквізити ви можете побачити. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Сидрій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей. Бережіть себе.